Треба будувати цеглина за цеглиною цей базис нашої майбутньої безпеки. І не втратити оцей фокус після того, як нам подарують умовно якесь там перемир'я. Я його, чесно, відверто, не те, що боюся, але я розумію, що настануть процеси, які нам бажано зараз передвчасно побачити і зрозуміти, які з них будуть негативно і дуже сильно впливати на майбутню нашу безпеку. І знову ж таки, щоб такі люди, як ми, да, не ходили з цим дзвоником, кричали «буде війна», а нам вертіли там пальцем у віска. Я б цього дуже не хотів. Я б хотів, щоб це коло однодумців було, і щоб ми також раціонально підходили до цього питання. Ми не просимо там, дайте нам 10% ВВП, обов'язкову мобілізацію там і так далі. Да? Ми говоримо про правильний вивірений підхід, але ми не маємо права зменшувати нашого фокусу на обороноздатності. В жодному разі ніколи знову. Ніколи.
Абсолютно згодна з тобою. Ми, як мінімум, знаєш, заснули вже двічі, насправді більше, але перед 14-м, потім перед 22-м. Я думаю, що якщо ми заснемо втретє, це вже буде фатальний для нас сон останнє.
Востаннє.